Поки що на нашому каналі ще не було оглядів на стратегії. Невідомо чому. Напевне, так склались зорі, але час настав. Сьогодні розповімо вам про нову стратегію Farthest Frontier, яка має всі підстави, щоб балотуватись на гру року у своєму жанрі. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Farthest Frontier вже встигли найменувати найкрасивішим симулятором села. Правда в сказаному є, адже гра дійсно відрізняється високими естетичними якостями. Перш за все звертаєш увагу на графіку. Кожна травинка, кожен листочок тут промальований. Олені випасають галявини, а дикі кабани бродять густими лісами до пізньої осені, допоки над головами ключами не розпочнуть пролітати гуси. Перед вами гра з дуже жвавим світом. Вона складає пришвидшений цикл від весни до зими, від народження до смерті. Пори року farthest Frontier змінюються швидко, тому варто поспішати з роботою, адже без наколотих дров і їжі в сховищах з бочками зиму не пережити. Farthest Frontier не є тим, чим здається одразу. Спочатку гра приводить до думок про доволі бідну і тривіальну медитативну стратегію, в якій майже що немає воєн, а є лише одна головна ціль – побудувати всього якнайбільше. Так сильно ви ще ніколи не помилялись. Farthest Frontier – це справжній наркотик, рівень складності якого полягає в найменших дрібницях. Так як гра щойно вийшла, жодних гайдів в інтернеті немає. Тут ми теж не будемо багато спойлерити, дамо лише декілька порад на майбутнє, а далі ви вже якось самі. В грі є три режими – мирний, нормальний і важкий. Ви обираєте одну з чотирьох карт або випадково генеруєте її, після чого приступаєте до справи. Вам пропонують обрати місце для центра міста, навколо якого виросте невеличке село, яке в майбутньому перетвориться в місто велике, з ошатними будівлями і життям, яке кипить та не википає. Радимо обирати місцину недалеко від ставка, так як вилов риби суттєво допоможе зменшити ризик голодної смерті. В Farthest Frontier більшість процесів автоматизована. Люди самі збирають і відносять ресурси, за наказом шифта і масовим виділенням мишки рубають дерева, довбуть каміння, збирають ягоди, гриби тощо. В цій стратегії майже що немає прямих наказів окремому персонажу. Він буде займатися справою за своєю професією або ж ви призначите його на якусь іншу посаду в одній з ремісничих будівель. Прямі накази тут найчастіше стосуються мисливців, які замість полювання полюбляють бити байдики, що обертається в постійну нестачу їжі. Мисливцям потрібно вказати місця для полювання, місця з живністю позначені на карті, проте тварини тут кінечний ресурс. Якщо ви вкажете на місце декільком мисливцям, вони перестріляють всіх оленів і кабанів, після чого будуть стовбичити на галявинах і повертатись ні з чим. Потрібно вишукувати такі місця і розподіляти своїх підлеглих грамотно, адже олені і кабани самотужки можуть мігрувати і змінити місце тусовки. З виловом риби ситуація схожа, тому не потрібно створювати сто тисяч рибацьких хат. Як і в інших стратегіях, місто має рівень. Важливо швидко переходити на другий, щоб відкрити копальні на родовищах. Та перед цим важливо побудувати достатньо житла і забезпечити його дровами на зиму.
З кожним роком в ваше поселення будуть приходити нові люди, а це завжди свіжі руки. Коли розвинете інфраструктуру, суттєво зменшиться вирубка лісів і видобування каменю. Це може тривати роками, якщо ви не будете правильно розвивати своє поселення. Таким чином, процес розвитку взагалі може зупинитись, і ви зайдете в глухий кут. А час тут вкрай важливий, адже чим далі, тим частіше на село будуть скоєні напади грабіжників і диких звірів. Ведмеді, до прикладу, можуть ламати побудови, а грабіжники вбивають поселенців і крадуть важливі ресурси, попутньо знищуючи будівлі. Їх число ставатиме все більше, тож відсутність розвитку прирече вас на смерть. Та як цей розвиток отримати? Farthest Frontier ж здавалось безневинним симулятором села, який робить нахил на естетичні цінності. Трагедія в тому, що ці естетичні цінності вкрай суттєво впливають на подальший розвиток. До прикладу, ви побудували всі потрібні будівлі другого рівня, наладили систему доріг, навіть бруківку десь поставили а-ля Львів-Чернівці, але апнутись до третього рівня чомусь не можете. У вас безліч хат, люди мають роботу, поселення з двохсот людей, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років за спиною, але прогресу нема. А справа в тому, що розташовувати все потрібно красиво, естетично і привабливо. В грі є шкала привабливості, яку потрібно заповнювати, щоб перейти до наступного рівня розвитку. Житловий район, до прикладу, повинен мати парки, бути засаджений красивими деревами, мати божків для поклоніння й інші речі. Вигрібну яму, яка тут необхідна, треба розташовувати далеко від спального району, як і цвинтар, миловарню, пилораму. Людям потрібна школа, таверна, хлібопекарня в цьому районі. Тільки тоді люди почнуть переробляти свої халупи на нормальні будинки, яких має бути не менше двадцяти п'яти. І це лише крапля в морі деталей, на які потрібно звернути увагу. В грі безліч механік, покликаних ускладнити вам життя. Якщо вчасно не побудувати вигрібну яму, люди скаржитимуться на антисанітарію, через яку почнеться епідемія різних болячок. Цвинтар може переповнитись, а це потягне за собою нову епідемію зарази. Якщо нормальних шмоток і мештів нема, люди отримуватимуть пошкодження і не зможуть працювати. Та що там, без виробітку стріл і луків мисливці не будуть полювати без прямого наказу. Я так мечами звірів ганяв, а це серйозний напряг. На зиму потрібно клепати шуби, а влітку частіше будувати криниці чистою водою, оскільки на людей нахлине обезводнення. Вас подер вовк, ви можете померти від ран, якщо в місті не буде лікаря, який за свої послуги бере золоті злитки, а останні можна вторгувати лише на базарі, хоч ви й знайшли золоту шахту на карті, яка іноді може бути єдиною, Карл. Це не ланцюг, це тотальний напряг, який змушує вас думати про все на світі. А як щодо загального рівня щастя? Якщо люди не будуть щасливі, вони не захочуть працювати і будуть шлятись собі дідько його знає де. Інші взагалі звалять, через що зменшиться кількість робочих місць і видобуток потрібних ресурсів. А контролювати притік нових поселенців тут неможливо. Вони або є, або їх нема.
Ця гра не дає вам контроль над людьми, на відміну від інших стратегій. Вона лише дає вам можливість облаштувати їхню буденність, і від ваших менеджерських здібностей залежить успіх і прогрес вашого поселення. При тому тут є всього лише декілька основних ресурсів і найбільш ідіотська система ринкової торгівлі, яку я коли-небудь бачив в комп'ютерних іграх. Купці приїжджають іноді, коли захочуть, і саме в цей момент потрібно їх підловити, адже жодних сповіщень тут немає. Зате є сповіщення, що один з жителів підхопив глисти, а другий – дифтерію. Та це лише початок, адже купець сам обирає кількість товарів, які ви хочете йому продати. Більше того, кожен купець купує лише пару-трійку товарів. Бачили ви б, як тут створено вікно купівлі і продажу, немов робив його чувак під важкими наркотиками. Карта, як завжди, закрита туманом, тому потрібно відкривати її жителями. Такі відкривачі рідко повертаються додому, адже в лісах завжди чекають ведмеді з читерським перевищенням швидкості і дамагу. Що найцікавіше, на карті немає нічого цікавого. Лише родовища і озерця, а також місця для полювання. Важливо знайти золоту шахту, яка на деяких картах може бути тільки одною, як і інші шахти на інших картах. Та ще й захованою десь на самому краю під горою. Як розумієте, туди потрібно прокладати дорогу, а це бере багато часу і жителів, які помиратимуть від лап хижаків. Щоб дійти до моменту, коли створиш казарму з солдатами, потрібно дияволу душу продати, не інакше. Будьте обережними, оскільки Farthest Frontier затягує на цілий день. Можна сісти зранку і встати вечором, після чого все одно продовжити думати про благоустрій вашого народу. З одного боку, гра дійсно медитативна. Вона розслабляє і дозволяє насолоджуватись зміною пір року, роботою люду. Як дикі тварини знищують посіви вашої пшениці на полях, які два роки викопувались і три роки родили. Тут прекрасний музичний супровід, хоч кількість композицій надто мала, або просто надто довго граєш. Це гра наркотик, яка затягує свою атмосферу і не відпускає. Не без своїх мінусів, звичайно, але їх можна пробачити. Щоб грати в Farthest Frontier з комфортом, знадобиться ігровий П К з хорошим процесором, так як з прогресом кількість персонажів на екрані буде збільшуватись. Рекомендуємо збірку ARTline Gaming ікс шістдесят три ві п'ятнадцять з шестиядерним Ryzen п'ять три тисячі шістсот і ігровою відеокартою Nvidia GeForce джі ті екс шістнадцять шістдесят Super. На сайті нашого інтернет-магазину на вас чекає безліч крутих ігрових збірок, тож не баріться, заходьте на ARTline. Підписка на канал і лайк цьому відео. До зустрічі в нашому невеликому поселенні на YouTube.